Це наукова кімната Одеського археологічного музею. Внаслідок російських обстрілів тріщина у приміщенні стала збільшуватися. А ранком п'ятого вересня обвалилася. Тепер перебувати тут небезпечно. Такий висновок зробили працівники Одеської державної академії будівництва та архітектури.
Ми зараз будемо акт этот відправляти до Києва, і там вже якось буде прийматися рішення, що нам робити. Бо тут точно, що потолок, стеля може рухнути і далі, а остальні зали, які сюрпризи нам готують, ми не знаємо. Міська адміністрація нам каже, що ми не належимо до міста, обласна каже, що ми не належимо до області, оскільки ми, ми є власністю Національної академії наук України. Тому хто нас буде ремонтувати, за який кошт і як це буде проходити, ми, на жаль, інформацію не володіємо поки що. Тріщину колись років п'ятнадцять назад тут трошки своїми силами, співробітниками музею, трошечки латали стелю. Але згодом тріщини стали знову з'являтися.
Тут тріщина була. Невеличка тріщина, не така, а там вона ледве, ледве була видна. А, і після початку вже сучасної війни, після початку обстрілів, будівля підстрибує як м'ячик навіть при роботі П П О. Ми вже зафіксували її, що вона проходить вздовж всього музею. Оця частина стоїть, а, та, а та частина пішла сповзати потрошки. Позавчора, коли я прийшов, майже перший, до мене звернувся охоронець і сказав, що у нас упала стеля. Слава Богу, що це все було десь пів сьомого ранку. Нікого тут не було. Тут у нас іноді відбуваються такі тимчасові виставки, але зараз, так як музей не працює під час війни, тут завжди зачинено.
Проблеми були в музеї, тому що о, після його будівництва о, ну, пройшло вже майже сто п'ятдесят років, і за цей час такого глобального капітального ремонту у будівлі, наскільки я знаю, не було.